Ух ти! Єсть перша покльовочка. І знову ж таки ратлін. Друзі. Ну це моя топова приманюка по осені. В принципі, ти засіклась. Бачу замок, так що візьму тебе без підсаки. Такий щукоїд порадував. Невеличкий, але все одно, як я кажу, риба, за якою ми їздимо. Де ж тих великих кожного разу набереш? Дякуємо тобі. Зви там. Ух ти. Майже втік.